Три школи, двадцять сім дитячих садочків, дванадцять лікувальних закладів Сум з теплом. Від сьогодні у місті розпочався опалювальний сезон. Кого ще немає тепла та з яких причин – далі у сюжеті.
Протягом шести днів мають дати тепло Зарічному мікрорайону. Його обслуговує Сумитеплоенерго.
Стосовно початку опалювального сезону, ТОВ «Сумитеплоенерго» від сьогодні почало подавати тепло до житлових будинків згідно затверджених графіків. Ремонтні роботи по вулиці Привокзальній завершено. В середу почнуть роботи з відновлення асфальтного покриття. У вівторок будуть завершені ремонтні роботи по вулиці Першотравневій. Опалення до прилеглих будинків в районі цих вулиць буде подаватися вчасно відповідно до затвердженого графіку. Станом на сьогодні у нас вже опалюється три школи з двадцяти шести. Опалення отримують всі дитячі садочки, і з двадцяти шести лікувальних закладів у нас підключено двадцять п'ять будинків, які не мають керуючих. Ну, наразі теплоносій до вказаної категорії будинків він не подається, дане питання вирішується.
Третину міста обслуговує котельня північного промвузла. На її території поки опалення не вмикають.
Я не смотрю на градусы, но на ощущения холодно.
Я не дивлюся на градуси, але на відчуття холодно.
Уже пора, я считаю так, что уже надо и включить.
Вже пора, я вважаю, вже треба і включити.
У вас вже тепло є?
Ні, немає.
А як температура?
Так, нормально, іще терпимо. Я думаю, ще дня чотири можна іще потерпіти.
Сьогодні в дитсадочку «Білосніжка» прийшло сімдесят дітей. Зазвичай вихованців ходить вдвічі більше, говорить завідувачка закладу Олена Макеєва.
На сьогоднішній день у нас, у нас ще тепла немає. Середня температура тринадцять-чотирнадцять градусів, але ми дозволили батькам принести обогрівачі, то температуру піднімаємо до шістнадцяти-сімнадцяти градусів. Дітей ходить в садочок небагато, <clears throat> батькам легше, мабуть, протримати їх зараз вдома, чим ризикувати, що діти простудяться.
У школі номер тринадцять від сьогодні, як і в інших школах міста, учні пішли на канікули. Мерзнуть тільки вчителі, говорить директорка.
На сьогоднішній день тепла немає, ми підтримуємо температурний режим, вісімнадцять градусів у мене в закладі є. Діти на сьогоднішній день не працюють, з дітьми не проводяться не індивідуальні заняття, в зв'язку з цим не факультативні заняття, ніякі додаткові. І тому чекаємо на тепло, як і все місто. Проблем великих немає, тому що немає дітей, за яких я відповідаю. А вчителі гріються хто як може.
Їм також надає опалення котельня північного промвузла. Через борги підприємства перед «Сумигаз» увімкнення Ковпаківського мікрорайону відтерміновується.
На сьогодні, вісімнадцятого жовтня, ця ситуація так і не вирішена.
Котельня боргує тридцять чотири мільйони гривень перед акціонерним товариством «Сумигаз» за розподіл газу і порушила умови реструктуризації боргу за попередні періоди. На, на сьогоднішній момент угоди між акціонерним товариством та котельнею не заключені.
Сьогодні вранці на апаратній нараді у міського голови директорка котельні Ірина Рибальченко розповіла.
Котельня в повному обсязі готова до опалювального сезону. Тільки чекаємо на ЄІС-код від Сумигазу для заключення договору. Найближчими днями, я сподіваюся, що у нас все буде нормально з документами. І ми почнемо опалювальний сезон.
Я думаю, що ще рано, якщо так будуть такі платежі на газ, так що спішити поки ще не треба. Життя зараз економне, і ми повинні бути економними.
В управлінні житлово-комунального господарства міськради сказали, що будинки готові до опалювального сезону.
По житловим будинкам на сьогоднішній день майже сто відсотків готові до прийняття теплоносія, тому очікуємо відповідних дій від теплопостачальних підприємств.
Немає тепла і на півночі області. Міський голова Шостки сьогодні сказав, що планують дати тепло протягом тижня.
четырнадцать градусов у нас в квартире. Все э, одетые в носки, спим в носках под двумя одеялами. Вот. В ванну зайти невозможно, потому что холодина. Опалювальный сезон начинается с пятнадцатого, а сейчас э, после двадцатого еще неизвестно когда. В те года хоть включали вовремя, а сейчас вот сегодня будет ночью э, ноль, но чувствуется как минус четыре. Следующая ночь еще холоднее. Уже минус два, а чувствуется как пять на улице.